Тут, там, зліва, справа. Іноді вони виглядають так правдоподібно, що навіть я не одразу помічаю підміну. Що є фактом, а що вигадка? Одні заголовки стверджують одне, інші протилежне. Лента гуде, соцмережі киплять. Усе змішується. Фейк тут, фейк там. Я вже сама заплуталася, не знаю, де правда.
Та що ж це? Ей! Мяу!
Я трохи загуляла, була на дискотеці. Протези зуби не загубила і ще огорожу вам, бачу, прилаштувала. А головне, розбила власну Феррарі. От я молодець, га?
В селі Мелітини сталося щось неймовірне. Подружжя пенсіонерів забувало, чи годували свиню через склероз. І так 18 разів поспіль.
Ти хіба ж за пам'ять, вчора казала, що не давали, вона ж у нас така гарна, чемна.
І голодна.
Ну, ми й сипали.
На тебе порося.
Все змішується. Фейк тут, фейк там. Я вже сама заплуталася, не знаю, де правда.